Які найцікавіші події відбудуться у чотирьох містах України – Харкові, Львові, Одесі та Києві цими вихідними. Колектив Man Sound співає шістьма голосами без жодного інструменту. Цього разу вони пропонують різдвяні мелодії з різних куточків землі. Нещодавно Man Sound відсвяткував 20-річчя сценічного життя, і різдвяна програма «Щедрий вечір», що відбудеться сьогодні у Київській національній музичній академії України, продовження серії ювілейних концертів. З нагоди 35-річчя Київського музею Тичини сьогодні проведуть екскурс, присвячений дружині поета, так званий Лідин день. В музеї можна буде дізнатися про життя жінки, яка зберегла спадщину митця і сприяла створенню його меморіального музею. Національна заслужена капела бандуристів України імені Майбороди у неділю зіграє різдвяний концерт в Київському будинку художника. Капела відома своєю жанровою особливістю. Усі артисти співають та одночасно грають на бандурах. У репертуарі колективу українські народні пісні, старовинні канти, думи, твори українських та зарубіжних композиторів. Кентервільський привід – іронічна повість Оскара Вайльда, написана у 1887 році. Має десятки телевізійних і театральних адаптацій. Сьогодні в театрі музичної комедії імені Водяного в Одесі відбудеться вистава за мотивами повісті. Дія перенесе глядачів в старовинний родовий замок з його романтикою та привидами. А у неділю у цьому ж театрі буде поставлений один з відомих бродвейських мюзиклів «Скрипаль на даху». Вперше одесити побачили цей мюзикл у 1987 році. І ось через 17 років на сцені театру музичної комедії знову можна буде спостерігати героїв «Скрипаля на даху». Блюз – це імпровізація, часто побудована на діалозі інструментів. В суботу в харківському арт-кафе «Агата» блюз гратимуть два українські колективи «Deluxe Blues Band» з Запоріжжя та «The Blues New Fees» з Харкова. Драм-н-бейс – це електронна музика із швидким темпом та глибоким басом. Наймасовіший драм-н-бейс фестиваль, що збирає в одному місці діджеїв з усіх куточків України, відбудеться у Львові, у будинку Роберта Домса. Це подія, на яку щорічно приїздять поціновувачі практично з усіх міст нашої країни. Струнний квінтет Рококо став відомим завдяки виконанню інструментальних обробок популярних пісень. У програмі львівського колективу симфонічні кавери на хіти Металіка, Рамштайн, Linkin Park, System of a Down та багато інших. Концерт гурту відбудеться у неділю у львівському артпабі «Субкультура».